Побільшало родин, які потребують допомоги. Відтак благодійники фонду «Час добра та милосердя» розмірковують щодо створення центру сприяння матерям та дітям. Один із таких закладів розташований у Загвізді. У ньому мешкає близько трьох десятків людей. Наразі благодійний фонд має у власності недобудовану будівлю. Саме її мають намір облаштувати під подібний прихисток. Попри те, що цільового призначення у нього немає, він обов'язково сприятиме усім, хто перебуває у скрутному становищі, запевняє засновниця благодійного фонду Валерія Кушніренко.
Плануємо збудувати цей будинок як центр для порятунку, порятунку жінок і дітей, порятунку дітей. Можливо, це буде навпіл створений соціально-реабілітаційний центр, який буде допомагати, свого роду це буде такий острівець, який буде допомагати діткам знайти родини патронатні, прийомні. А також, можливо, це буде будинок, який буде продовжувати функцію нашого попереднього будинку, рятуючи жінок з дітьми.
У зв'язку із браком інвесторів вже третій рік поспіль ця трьохповерхова будівля пустує. Після відповідної реконструкції тут зможуть поселити більше півсотні людей.
Ми розуміємо потребу в таких прихистках. Це надзвичайно важливо, тому що сьогодні надзвичайно велика кількість і жінок з дітьми, і дітей, які потребують допомоги і підтримки. Свого роду ми дуже мріємо і хочемо, щоб цей центр запрацював, щоб він став тією силою, яку він міг би дати і рятувати сотні жінок з дітьми.
Потреба у соціальних прихистках буде повсякчас, а особливо тепер, у період Великої війни. Відтак благодійники у пошуку ефективних інвесторів, які допоможуть відновити ремонт будинку та подарувати домашній затишок тим, хто цього потребує. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.